На одному з минулих уроків ми з вами розглядали задачу, чому сковорідка, поставлена на полум'я, не плавиться, виготовлена з алюмінію, а каструля, виготовлена з того ж самого алюмінію, якщо її поставити порожньою на плиту, дуже швидко прогорить. Давайте розберемося сьогодні з відповіддю на цю задачу. Ось у нас є джерело тепла, свічка. Давайте спробуємо виміряти температуру полум'я цієї свічки. Як бачите, полум'я гаряче, дуже гаряче. Його температура досягає понад 900 градусів. Температура плавлення алюмінію, як ви знаєте, порівняно невисока, десь 660. У нас є дві пластинки, виготовлені з однакового матеріалу. І це алюміній, і інша пластинка теж. Вони обидві однакові, але у них різна товщина. Одна із них ось така трошки цупкіша, а інша це дуже тоненька алюмінієва фольга. Давайте внесемо в полум'я спочатку тоненьку пластинку. Побачимо, що буде. Ви бачите, що цей алюміній дуже швидко і легко плавиться. Він не капає вниз тільки завдяки хімічним властивостям. На його поверхні потужна оксидна плівка, яка не дозволяє йому розвалитися. Але пластинка дуже швидко нагрівається і плавиться. Внесемо тепер у полум'я товстішу пластинку. І ви бачите, що з нею нічого подібного не відбувається. Більше того, тоненьку алюмінієву фольгу я запросто довго тримав у руках, а ця вже пече, цю я вже втримати не можу. Якраз у цьому і криється розгадка. Якщо лист алюмінію дуже тонкий, ось зобразимо це, дуже тоненький, і в якійсь точці ось тут ми помістили полум'я і гріємо конкретну точку цього алюмінієвого листочка, скажімо так, то температура тут дуже швидко піднімається, тому що тепло з цієї області дуже повільно відводиться вліво, вправо, вперед, назад також за рахунок явища теплопровідності. Тепло йде вздовж алюмінієвої пластини і частково розсіюється в повітря. Але так як товщина пластини дуже мала, то і багато тепла відвести від полум'я вліво-вправо вона не може. Тому в цій точці дуже швидко наростає температура і аж досягає температури плавлення. Якщо пластинка буде товста, то тепло буде поступово розходитися по ній і в товщину, І вліво-вправо теж. І так як переріз тепер набагато більший, то значно більша кількість тепла розподіляється по всій пластині. А поступово ж, по мірі того, як вона розподіляється в боки, іще тепло і віддається в навколишнє середовище, чим загальна температура пластинки зменшується. Таким чином, коли пластинка товста, ми за допомогою нагрівника не можемо досягти конкретно в цій точці високої температури, і вона ніяк не досягає температури плавлення алюмінію, саме за рахунок гарної теплопровідності і великої товщини. Тому у посуді, який призначений саме для смаження, такі як сковороди різноманітні, дно обов'язково має бути товстим.